Доброго дня, шановні мешканці Київщини. Держава гарантує можливість безпечного і безкоштовного вступу до закладів освіти дітей та молоді з тимчасово окупованих та прифронтових територій нашої країни. У двадцять п'ятому році продовжено спрощену і безпечну процедуру вступу. Громадяни України, що проживають на тимчасово окупованих територіях або в зоні бойових дій, мають право на вступ за так званою квотою два. Це означає, що можна вступати на бюджет за окремою процедурою, без ен ем те. Діє механізм спрощеного підтвердження документів, держава гарантує підтримку абітурієнта на всіх етапах. Відповідно до порядку прийому передбачено спеціальні умови участі у конкурсному відборі для навчання. Усі механізми спрямовані на те, щоб зробити цей шлях максимально доступним для наших громадян, незалежно від наявних документів, місця перебування чи життєвих обставин. У Київській області під час вступної кампанії двадцять п'ятого року в закладах вищої та фахової передвищої освіти функціонує чотири освітні центри – Крим Україна та Донбас Україна. На базі університету Григорія Сковороди в Переяславі, Білоцерківського національного аграрного університету, Державного податкового університету та Боярського фахового коледжу Національного університету біоресурсів та природокористування України. Окрім того, з кожним освітнім центром працює уповноважений заклад загальної середньої освіти, який проводить річне оцінювання та здійснює замовлення документів про освіту. Для того, щоб вступити, необхідно обрати університет, коледж або заклад професійно-технічної освіти, звернутися до освітнього центру, відповідно, чи Крим Україна, чи Донбас Україна. Центри вже розпочали свою роботу. Контакти можна знайти на сайтах закладів або на сайті Міністерства освіти і науки. Освітні центри надають консультації, сприяють в оформленні декларації заявника, забезпечують консультування щодо річного оцінювання, організовують оформлення документів, проведення вступних випробувань і супровід абітурієнта аж до зарахування до закладу освіти. Також сприяють отриманню документів, які посвідчують особу. Міністерством розвитку громад та територій України спільно з ініціативою президента Bring Kids Back U A та іншими партнерами розпочато комунікаційну кампанію щодо вступу дітей з тимчасово окупованих територій до закладів освіти. Інформування населення щодо гарантованого вступу таких категорій дітей в Київській області відбувається через різні засоби. Це і ЦНАПи, це і заклади соціального захисту, заклади освіти, соцмережі, органи місцевого самоврядування. Робимо все для того, щоб інформація про вступ була максимально доступною.
Для молодої людини, яка виїхала з тимчасово окупованої території, при вступі до закладу освіти буде забезпечено анонімність, супровід і допомогу в проведенні вступної кампанії, проживання в ступ- е, в студентському гуртожитку під час вступу і під час навчання, допомогу в оформленні всіх документів та щомісячну стипендію. Вступ до закладів освіти здійснюється на спрощених умовах, тобто сертифікат зовнішнього незалежного чи національного мультипредметного тесту не обов'язковий. Якщо немає українського паспорта, достатньо свідоцтва про народження. Подача документів і складання вступних іспитів можливо навіть онлайн. Тож усі заклади Київської області запрошують до себе на навчання українську молодь, гарантуючи високі стандарти надання освітніх послуг. Вступна кампанія двадцять п'ятого року вже стартувала. Переконані, що вона буде успішною для випускників шкіл та всіх бажаючих здобувати знання.